Засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку району, бюджету та фінансів. Я зачитую, хто є. Калимендик Павло Олексійович, Гордієнко Сергій Сергійович, Доленко Юлія Вікторівна, Красюк Іван Васильович, Радченко Олена Петрівна, Прохоров Віталій Миколаївич, Сказків Юлія Ігорівна. Відсутній один член комісії, Руч. Павло Олексійович, <laughs> розпочинайте.
Доброго всім дня, мирного неба і радий всіх чути.
Дякую.
Кворум комісії є. Якщо проти ніхто не має голосу, то є пропозиція розпочати нашу роботу. Розпочинаємо роботу нашої комісії. На порядок денний нашої комісії сьогодні виноситься три питання. Перше питання про виконання рішення районної ради від чотирнадцятого грудня про програму соціально-економічного та культурного розвитку Синельниківського району за двадцять третій рік. Доповідач Нікітіна Яна Андріївна, головний спеціаліст відділу економічного та агропромислового розвитку Синельниківської райдержадміністрації. Будь ласка, Яна Андріївна.
Я вибачаюсь, планувалась Яна Андріївна, але голова ви, виздоровів, вийшов з лікарняного і буде начальник відділу Нецик Валерій Михайлович.
Доброго дня, шановні депутати.
Доброго дня.
Яна Андріївна займається своїми справами. Я повинен бути сьогодні їхати в Павлоград на нараду, то вона відмінилася, моє питання там, так що буду доповідати я сьогодні вам. Е, дивіться, я не буду зачитувати все те, що ви вже прочитали, що вам надавали інформацію по звіту по цій програмі. Все це у вас є, ви з ним ознайомлені. Я назву декілька цифр, проаналізую е, заходи, які реалізовувалися у двадцять третьому році за рахунок бюджетних коштів. Ну і інші там е, цифри. Дивіться, у нас е, п'ятнадцять громад району у двадцять третьому році е, проводили різні заходи по ремонтах, по е, водопровідних систем, ремонт криші, таке далі, і таке інше. По освіті, охороні здоров'я, е, сто десять, всього сто десять об'єктів. Е, з них на ці сто десять об'єктів виділялась кошторисна вартість їх була триста сімнадцять мільйонів, триста сімнадцять мільйонів шістсот сімдесят одна тисяча. Профінансовано сто сім мільйонів, це тридцять три і сім відсотків. По житловому будівництву у нас було три об'єкта на нуль цілих вісім десятих відсотка профінансовано. Водозабезпечення чотири об'єкта, тридцять чотири відсотки профінансовано. Об'єкти Ж К Х, там було сім об'єктів, на дев'яносто сім відсотків профінансовано. Це все я зачитую в додатку два, ви його теж можете весь передивитися, але там воно йдуть в розрізі е, заходів по кожній територіальній громаді. Е, по освіті було тридцять вісім об'єктів, Профінансовано на шістдесят два відсотки практично. Охорона здоров'я п'ять об'єктів сорок два відсотки, культура на сорок п'ять відсотків і дорожнє будівництво, ремонти доріг, так сказати, профінансовано на шістдесят вісім і три відсотки. Ну, це, я вважаю, непоганий результат у минулому року, тому така ситуація. Що стосується населення, у нас на три з половиною тисячі, згідно даних громад, ми збирали, обновляли паспорт району. У нас зменшилась кількість населення проти двадцять другого року на три тисячі п'ятсот шістдесят три особи. Ну, в принципі, в розрізі громад у нас саме більше зменшення відбулося по Васильківській дев'ятсот дев'яносто одна особа, по Першотравенській громаді, це місто дві тисячі сто двадцять одна особа. Збільшення відбулося тільки по одній Довгоківській громаді на сто двадцять вісім осіб. Така в мене коротка інформація. Якщо є питання, будь ласка, прошу програму соціально-економічного розвитку та культурного району затвердити. Дякую за увагу.
Будь ласка, члени комісії, в кого є питання? Якщо питань немає, є пропозиція винести дане питання на розгляд чергової сесії. <clears throat> Хто проти? Утримався? Якщо таких нема, дякую. Питання виноситься на розгляд чергової сесії. І переходимо до другого питання черги денної нашої сьогоднішньої комісії. Друге питання про затвердження звіту про виконання районного бюджету. Доповідач Макаркіна Тетяна Степанівна, начальник фінансового відділу Синельниківської райдержадміністрації. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Власні доходи районного бюджету за минулий рік, двадцять третій рік, виконано на сто дев'яносто вісім і вісім десятих відсотка. У нас був план наших доходів вісімдесят чотири тисячі, надійшло сто шістдесят сім тисяч. Ну, в зв'язку з тим, ви знаєте, що до районного бюджету практично доходи не надходять, є тільки збори. Адміністративний збір за державну реєстрацію юридичних осіб виконано на двісті п'ятдесят і три десятих відсотка. Адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно також виконано сто двадцять п'ять відсотків. І е, надходив у нас ще податок на прибуток. Це е, також сто відсотків тут виконання цього виду податку. І ще до доходів районного бюджету надходить орендна плата. Орендна плата також надійшло двадцять вісім і дев'ять десятих тисячі гривень, ну це більше двохсот відсотків від планових призначень.
З державного бюджету в минулому році надавалася субвенція на забезпечення окремих видатків районних рад в загальній сумі мільйон двісті вісімдесят п'ять тисяч. Вона надійшла повністю. Також з місцевих бюджетів наших територіальних громад надавалася дотація. Дотація надавалася в зв'язку з тим, що був рішення суду, господарського суду, була заборгованість районної ради перед газопостачальною компанією «Нафтогаз Україна». І для того, щоб погасити цю заборгованість, надали нам Раївська сільська рада сто тисяч, Петропавлівська, Роздорська, Покровська по двадцять, селищні ради по двадцять тисяч, Маломихайлівська сорок три цілих сім десятих тисячі гривень, Великомихайлівська, Брагинівська, Новопавлівська, Миколаївська, Дубовиківська і Зайцівська по двадцять тисяч гривень. Тут кошти надавалися як на погашення заборгованості, так і на оплату за природний газ, який поточний, який використовувала районна рада. Крім цього, субвенцію також дала Васильківська селищна рада в сумі двадцять тисяч, тисяч гривень, також на оплату за, за спожитий природний газ. Видаткова частина районного бюджету виконана на вісімдесят дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. У нас повністю ми профінансували, немає заборгованості по заробітної плати, платі і немає в нас заборгованості по, за енергоносії. Ну, не сто відсотків виконання видаткової частини в зв'язку з тим, що районною радою проводилися заходи по дотриманню лімітної дисципліни за енерго-, економію енергоносіїв, і у нас склалася економія по енергоносіям. Але заборгованості на кінець року по видаткам відсутня. У нас по ще, значить, по звітним даним рахує, рахувалася на перше січня двадцять четвертого року дебіторська заборгованість по районній раді вісімдесят дві цілих сім десятих тисячі гривень, це в зв'язку з предоплатою за природний газ. Ну, на сьогоднішній день вже ця дебіторська заборгованість погашена. У нас ще існує дебіторська і кредиторська заборгованість по спеціальному фонду. По спеціальному фонду свого часу Петропавлівський район надавав пільгові довгострокові кредити на молодим сім'ям, на будівництво, реконструкцію, придбання житла. І в нас залишається ще на сьогоднішній день не погашено тридцять чотири цілих дві десятих тисячі гривень. Але там три сім'ї, вони погашають цю, <clears throat> ці кредити. Ну а згідно розбивки, погашення аж до двадцять восьмого року. У мене все. Пропоную затвердити звіт за двадцять третій рік.
Шановні члени комісії, будь ласка, питання. Питань немає?
Ні.
Тоді є пропозиція. Тоді є пропозиція винести дане питання на засідання чергової сесії. Немає інших пропозицій? Дякую. Переходимо до третього питання про затвердження розпоряджень голови районної ради, прийнятих в міжсесійний період. <clears throat> Бур'ян Тетяна Михайловна, керуюча справами районної ради. Будь ласка, Тетяна Михайловна.
Е, В міжсесійний період з п'ятнадцятого грудня і по сьогоднішній день у нас було затвердження одне розпорядження голови районної ради, яке підлягає затвердженню на черговій сесії. Це розпорядження від третього січня двадцять четвертого року номер один дроб нуль дроб три двадцять чотири про затвердження лімітів споживання у фізичних обсягах по енергоносіях по Синельниківській районній раді. Е, Ці ліміти затверджені відповідно до тих рекомендацій норм, які нам дають постачальники енергоенергії, електро, електроенергії, природного газу та води. На оплату електроенергії у нас ліміт дванадцять тисяч шістсот сімдесят один кіловат в годину, за природний газ тринадцять тисяч триста двадцять метрів кубічних і за водопостачання сімдесят вісім метрів кубічних. Це ті ліміти, які нам надають наші постачальники цих видів енергії. Пропонується затвердити це розпорядження на сесію.
Будь ласка, члени комісії, питання є?
Виносимо.
Якщо питань немає, є пропозиція винести на пленарне засідання наступної сесії дане питання. Якщо інших пропозицій немає, вважаємо, що питання, які були на черзі денній сьогодні нашої комісії, ми розглянули з вами. Дякую всім за роботу і до зустрічі.
О дванадцятій.